Слава Україні! Розпочалася чотириста п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. У ніч на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року ворог атакував Україну ударними дронами іранського виробництва «Шахед». Загалом зафіксовано пуски тридцяти шести баражуючих боєприпасів з північного та південного напрямків. До відбиття атаки залучено підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальну авіацію та мобільні вогневі групи. Спільними зусиллями усі тридцять шість шахедів знищено. Протягом минулої доби противник завдав тридцять авіаційних ударів та здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось двадцять вісім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару по Юнаківці Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Хрінівка, Хотіївка і Янжулівка Чернігівської області, Бунякине, Волфине, Шпиль, Павлівка, Кіндратівка, Олексіївка та Юнаківка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Липці, Зелене, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки та Землянки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаудару в районі Кислівки. Ворожих артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Строївка, Кам'янка, Красне Перше, Рідкодуб, Дворічна, Западне, Табаївка, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області та Торське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаудару в районі Білої гори. Під ворожі обстріли потрапили Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Костянтинівка, Біла Гора, Торецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Новокалинове та Авдіївка. Завдав авіаційних ударів біля Новокалинового, Степового та Авдіївки. Артилерійські обстріли зафіксовано по районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Карлівка, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаударів по районах Георгіївки та Курахового. Артобстрілів зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку окупанти обстріляли Водяне, Вугледар та Велику Новосілку. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка і Новосілка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоселівка, Омельник, Білогір'я, Мала Токмачка, Кам'янське Запорізької області, Михайлівка, Новотягінка і Велетенське на Херсонщині та місто Херсон. Авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби наші воїни також знищили три ворожі ударні Б П Л А типу «Шахед» та один розвідувальний дрон типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, чотири склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, чотири артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще чотири важливі цілі противника. Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот російських окупантів, знищили три танки, вісім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, тридцять шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!